Любий святий Миколай. Мене звати Олеся Приходько. Я жила в місті Маріуполь і навчалась у 3 А класі, але почалась війна. Мій тато пішов захищати Україну, а ми з мамою переїхали до іншого міста, бо наше місто зруйнував ворог. Ми з мамою сумуємо за нашим містом. Я знаю, що ти добрий чарівник, тому прошу тебе допомогти моєму татові і всім воїнам повернути наше місто. Зроби його знов красивим і веселим. А ще мрію про те, щоб всі мої подружки повернулись у місто. І ще, будь ласка, може є в тебе для мого тата теплі шкарпетки, щоб він не змерз. Щиро сподіваюсь на те, що ти отримаєш мого листа. Чекаю з нетерпінням. З повагою, Олеся Приходько.
Святий Миколай вже іде по країні. Його зустрічають дорослі, малі.
У селах, містах і у кожній родині несе подарунки усім на землі.
Слухняним і чемним солодкі гостинці під подушку тихо кладе Миколай.
У свято ніхто щоб не був наодинці. Цю казку дитинства ти серцем сприймай.
То де б не були ми, про всіх він подбає, зігріє душевним теплом на землі.
Таємний добродій завжди надихає змінити на краще весь світ взагалі.
Минають роки, діти всі виростають, не кожен же вірить в казкові дива.
Але ж такі є, котрі свято чекають, для них він, святий Миколай, ожива.
Так, так, ожива. Він іде по країні. Його зустрічають дорослі, малі.
Несе людям радість по всій Україні, турботу і щирість усім на землі.